Проблему забезпечення населення і харчової промисловості м'ясом практично неможливо вирішити без інтенсивного розвитку галузі свинарства. Пріоритетність розвитку цієї галузі надається завдяки її надзвичайно важливим біологічно-господарським особливостям – багатоплідності, швидкостиглості, економному використанню кормів, всеїдності, придатності продуктів забою до різноманітних кулінарних виробів та тривалого їх зберігання. За біологічним потенціалом свині здатні приводити до тридцяти поросят за опорос, забезпечувати два і більше опоросів на рік, щодоби набирати вагу більше як на тисячу грамів, досягати живої маси сто кілограмів за сто п'ятнадцять – сто двадцять днів. Понад сімдесят років головним центром наукових досліджень по веденню галузі є єдиний в країні спеціалізований заклад Інститут свинарства імені Олексія Володимировича Квасницького Української академії аграрних наук. Головними задачами цього відомого далеко за межами України інституту є створення нових і удосконалення існуючих порід свиней, розробка методів розведення і відтворення, технологій годівлі і утримання, підготовки наукових кадрів, а також пропаганда і провадження наукових розробок та передового досвіду у виробництво господарств незалежно від їх розмірів та форми власності. Інститут є головним координатором державної науково-технічної програми по розвитку галузі свинарства в країні. Зараз на території України розводять більше десяти різних вітчизняних та зарубіжних порід, внутрішньопородних спеціалізованих типів та ліній. Залежно від напрямку продуктивності, у відповідності з вимогами бонітувальної шкали, свиней основних порід поділяють на три групи. Перша група – універсальні породи – велика біла, українська степова біла. Друга група – м'ясні породи – полтавська м'ясна, ландрас, українська м'ясна, уельська, дюрок, естонська беконна, гемпшир, п'єтрен та спеціалізовані м'ясні типи та лінії. Третя група – сальні породи – миргородська, українська степова ряба, велика чорна, північно-кавказька.
Велику білу породу створено в середині дев'ятнадцятого століття в Англії шляхом схрещування місцевих свиней з китайськими та неаполітанськими свиньми. Порода характеризується міцним типом будови тіла, високою відтворювальною здатністю, значним рівнем відгодівельної та м'ясної продуктивності, хорошими адаптаційними якостями в різних природно-кліматичних умовах, придатністю до використання підприємствами з промисловою технологією. Дорослі свиноматки досягають живої маси двісті тридцять — двісті вісімдесят кілограмів, кнури триста двадцять — триста п'ятдесят кілограмів. За опорос матки народжують десять-чотирнадцять поросят. За умови доброї годівлі і утримання свині великої білої породи на відгодівлі досягають живої маси сто кілограмів за шість-сім місяців. Українська степова біла порода – це перша вітчизняна порода свиней. За зовнішнім виглядом подібна до свиней великої білої породи. Масть тварин біла, голова невелика, тулуб вкритий густою, довгою, пружною і нерідко кучерявою щетиною, кістяк міцний. Маса дорослих кнурів становить триста десять — триста п'ятдесят кілограмів, свиноматок двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілограмів. Багатоплідність десять-дванадцять поросят. Полтавська м'ясна порода – це перша вітчизняна порода м'ясних свиней, яка відповідає сучасним вимогам споживача. Тварини білої масті з добре вираженими м'ясними формами. Вони довгі, мають широкий і глибокий тулуб, легку голову з невеликими, злегка звислими вухами і масивними окостами. Жива маса кнурів досягає триста двадцять — триста п'ятдесят кілограмів, свиноматок двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів. Середньодобовий приріст молодняку на контрольній відгодівлі сімсот вісімдесят — вісімсот п'ятдесят грамів. При забої в сто кілограмів вихід м'яса становить шістдесят один — шістдесят два відсотки. На свиней цієї породи зараз великий попит не тільки колективних сільськогосподарських підприємств, але й населення та фермерів. Порода свиней гемпшир виведена в Англії, а потім завезена в Сполучені Штати. Багатоплідність маток складає дев'ять-одинадцять поросят. Приріст свиней на контрольній відгодівлі перевищує дев'ятсот грамів при товщині шпику в межах двадцяти міліметрів. Масть тварин чорна з білим поясом, який проходить уздовж лопаток і зачіпає передні кінцівки. Жива маса дорослих кнурів триста — триста дванадцять кілограмів, маток двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів. У колишній Радянський Союз гемпширських свиней завезли у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році із Сполучених Штатів Америки.
Червонопоясна спеціалізована лінія м'ясних свиней затверджена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тварини м'ясного напрямку продуктивності. Ця лінія свиней, як батьківська форма, використовується у міжлінійній та породно-лінійній гібридизації. Дорослі кнури характеризуються живою масою в межах триста — триста сорок кілограмів, матки двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілограмів. Масть тварин червона з білим поясом у ділянці лопаток. Багатоплідність маток десять-одинадцять поросят, живої маси сто кілограмів, молодняк досягає за сто сімдесят — сто вісімдесят днів. Миргородська порода створена головним чином методом тривалого масового добору при розведенні в собі місцевих свиней Полтавщини. Сучасні свині цієї породи густого м'ясо-сального типу, досить довгі, широкі та глибокогруді, міцної конституції, невибагливі до умов утримання, чорно-рябої масті, іноді з рудим відтінком, добре використовують соковиті та грубі корми, пасовища. Кнури досягають трьохсот — трьохсот двадцяти кілограмів, свиноматки двохсот двадцяти — двохсот тридцяти кілограмів. Багатоплідність маток десять-одинадцять поросят. Хороші результати одержують при схрещуванні кнурів цієї породи з матками великої білої та інших порід. Велика чорна порода створена наприкінці дев'ятнадцятого століття у Великобританії. В нашу країну свиней цієї породи в основному завезли у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це тварини густого м'ясосального типу, спокійного темпераменту, міцної конституції та чорної масті, добре пристосовані до пасовищного способу утримання і легко переносять спеку. Дорослі кнури в умовах господарств мають живу масу триста — триста сорок кілограмів, свиноматки двісті — двісті сорок, багатоплідність маток дев'ять-одинадцять поросят. Кнурів широко використовують для промислового схрещування з матками великої білої та інших порід. Помісний молодняк народжується білої масті. В умовах оптимальної відгодівлі великі чорні свині у дев'ять-десять місяців можуть досягати ста дев'яноста — двохсот десяти кілограмів. Свині естонської беконної породи білої масті мають довгий тулуб і добре виповнені окости. Тварини цієї породи мають міцну конституцію і добре пристосовані до умов Прибалтики. Дорослі кнури важать триста — триста двадцять кілограмів при довжині тулуба сто вісімдесят — сто дев'яносто сантиметрів, матки відповідно двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів і сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів. Багатоплідність свиноматок одинадцять — дванадцять поросят. Естонські беконні свині дають ефективні результати при чистопородному розведенні і схрещуванні з районними породами України.